Я не знаю, як ви, але я весь тиждень чула по радіо про зелений четвер на Шуварі в нас у Львові, про майстер-класи, які там будуть. І спеціально вибрала час, пішла туди, а розкажу вам в наступному, через кусочок відео розкажу вам, як це все пройшло. Ось так. І так, вийшли ми з цього шувару, де мені пхали мільйон брошурок про те, що в них дегустації, майстер-класи і тому подібне. І хочу вам сказати, що я пройшлась по всіх відділах. В одному я побачила одну дегустацію крекера з намазкою, в іншому не було нічого, в сирному, в овочевому не було нічого. Ціни були звичайні. Я купила один айсберг, щоб не йти з пустими руками. І в м'ясному теж не було нічого. Була від родинної ковбаски гриль стояв, в якому я бачила, що смажаться сосиски. Я так розумію, що коли вони досмажаться, то буде дегустація цих сосисок. Все, це все, що було. І мені з цього, якщо чесно, дуже смішно, тому що мені весь TikTok і Lux FM весь тиждень говорили про те, що будуть майстер-класи. Я туди приїхала, а там нічого немає. Мені дуже смішно з цього, але як є.